Німець хвалиться. Ой, та я ввечері перед сном випиваю 3 банки пива. Петро, хапаючись за голову: «От трясця твоїй матері! На ніч 9 літрів! Ти що, на унітазі спиш?» Сусідки сьогодні вранці біля під'їзду вирішили підколоти мене. Ой, важко, мабуть, однією, без чоловіка. А я вирішила їх добити. Ха-ха, та мені й ваших вистачає. Що ти таке трендиш? Перша шлюбна ніч. Галю, ти ж казала, що ти не займана. Я казала? Так ти. Коли? Ну, коли ми зустрічалися. О, господи, як незручно. Кум Микола, який перехворів на COVID-19, розповідаючи усім, що антитіла передаються статевим шляхом, вакцинував усе село, а декого і 2 рази. Отже, молодята, чи клянетеся ви завжди оберігати, поважати і підтримувати один одного в хворобі і здоров'ї, багатстві і бідності, бути вірними один одному, поки смерть не розлучить вас? Так? Так. А тепер нехай молодята обміняються паролями від телефонів. Чекайте, чекайте, ви що? Ми ж тільки на обмін обручками домовлялися. Ага. Жінка телефонує до пожежників. Терміново приїздіть! До мене у вікно у спальні намагається влізти якийсь чоловік. Ну то може вам краще позвонити до поліції? Та яка втрясця поліція? У них там що, драбина є? Ха-ха. Студентка Даша, випадково подряпавши Бентлі, на 2 роки перетворилася на Анжеліку. Дружина. Васько, сьогодні п'ятниця. Я не хочу знову тебе бачити п'яним. Чоловік. Ой, добре, Галю. Ну тоді до понеділка.